Є ще одна перша леді, з якою вам довелося співпрацювати. Це Марина Порошенко, для якої ви розробляли образ інавгураційної сукні, яку вона одягала під час інавгурації п'ятого президента України Петра Порошенка. Який сенс ви хотіли закласти от саме в цю сукню?
Угу.
Що саме вона мала розповісти?
Я ніколи не працюю в лоб, так, щоб ось беріть, оце синій, оце жовтий. Тобто там був такий ніжно-блакитний і такий жовтий, ну, що на фото там ще не так видно, вживу він більш такий лимонно-жовтий, знизу світла, частина зверху темна, як українська сорочка там виглядає з-під обгортки. Ну, це мала бути елегантна, гарна сукня. <laughs>
Давайте так, от працювати з першими леді для вас більший виклик, ніж працювати от з клієнтами, які, можливо, не такого високого статусу.
Це дійсно велика відповідальність, бо за ними всі спостерігають. Там кожна довжина спідниці <laughs> має значення, кожні 3 сантиметри. А з іншого боку, я насправді не дуже напряму, ніколи це не любила особливо. І, тобто, в дуже якихось важливих випадках це робила. Ну, це не моє. Я хочу щось придумувати і давати на широкий загал. Хай воно рухається і живе.